В умовах багатоквартирного будинку стіни часом є лише умовною перепоною на шляху звуків, особливо коли вони виконані з газобетону або з пустотілих будівельних блоків. Але якщо ви хочете залишатися незалежними від сторонніх шумів, не боятися потурбувати сусідів, проблему легко вирішити. Досить зробити правильну звукоізоляцію.
Жоден матеріал сам по собі не є звукоізолятором, тому ми обираємо звукоізолюючу систему Knauf Titan як найбільш ефективне і оптимальне вирішення проблеми. За її допомогою ми збільшимо звукоізоляцію існуючої стіни на 15 дБ.
Металевий каркас монтуємо на спеціальних антивібраційних підвісах, які в свою чергу до стіни кріпимо зажимними анкерами. Відстань між несучими профілями складає 40 см. Проміжки між профілями заповнюємо спеціальними акустичними мінеральними плитами.
Плити Knauf Titan є одним з ключових елементів звукоізоляційної системи. Це дуже щільний матеріал з підвищеним опором до дії вогню та вологи, з прекрасними звукоізолюючими властивостями.
В місцях знаходження електричних розеток або вимикачів слід передбачити спеціальні звукоізолюючі накладки. Після закінчення монтажу плит першого шару стики слід загрунтувати та зашпаклювати. Плити другого шару монтуються зі зміщенням швів як вертикальних, так і горизонтальних. Стики плит другого шару слід зашпаклювати шпаклівкою Knauf Uniflot та заармувати спеціальною паперовою стрічкою Knauf Kurt.
Дуже важливим нюансом при влаштуванні звукоізоляційної системи є те, що жоден з її елементів не повинен мати жорсткого примикання до несучих поверхонь. Тому місця примикання плит «Титан» до стелі, стін та підлоги ми заповнюємо спеціальним нетвердіючим герметиком.